Перша страва – гарнір, котлета м'ясна, булочка хлібна, булочка солодка і чай.
Студенти четвертого курсу спеціальність харчові технології Національного аграрного університету Руслан Шкуренко та Ірина Шумилова розробили чотирьохтижневе одноразове меню для учнів перших четвертих та п'ятих одинадцятих класів. Керувались постановою 305 про затвердження норм та порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку закладів освіти. За новими нормами споживання сніданку калорійність повинна становити 25-30% добової потреби. Відповідна частка для обіду збільшується до 30-35%.
Ми розраховували енергетичну цінність калорій по білкам, жирам та вуглеводам. Я вважаю, що коли я вчився в школі, ми харчувались не так добре, як, наприклад, харчувались би діти по розробленому нашому меню, тому що ми дуже відповідально віднеслися до розробки цього меню. Дуже точно розраховували енергетичну цінність, щоб діти харчувалися максимально корисно.
Звертали увагу на те, що діти зараз харчуються, як вони харчуються, що для них в пріоритеті. І також ми радилися зі своїми молодшими сестрами, братами для того, щоб правильніше це все розробити і щоб вже скласти повноцінне меню для того, щоб дітям, подобалось. Брали за основу те, що щоб в продуктах продукти були збагачені білками, жирами, вуглеводами.
За новим меню харчуються студенти університету.
Воно збалансоване за білками, жирами, вуглеводами і є кращим. За смаком воно смачніше, тому що температурні режими спеціальні застосовуються. Воно не є пережареним, не так багато всіляких жирів. Там температурні режими сприяють тому, щоб всі поживні речовини, які є в продукті, вони зберігалися і подавалися нам до столу.
Допомагала студентам розробляти меню викладачка Олена Петрова. Жінка говорить, за 305-ю постановою діти повинні регулярно споживати страви з вмістом вуглеводів. Пріоритетними продуктами цієї групи є рослинні з високим вмістом харчових волокон.
Зараз розробляємо, нам дали час протягом тижню, розробляємо, затверджуємо дворазове, триразове харчування. Ну і останнім етапом, напевне, сподіваємось, буде п'ятиразове харчування для інтернатів та дошкільних закладів, для таких діток, які хворі, скажімо так, які страждають на різні захворювання.
Розроблене меню студенти передадуть на погодження до Держпродспоживслужби. Після затвердження його передадуть до закладів освіти. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.